Надвірнянському дитячому садочку «Берізка» сорок п'ять. Цей дошкільний заклад належить до покоління сімдесятників. Саме в сімдесятих роках минулого століття у нашому місті збудували найбільше закладів соціальної сфери. Відзначення ювілею «Берізки» відбувалося урочисто та святково. Традиційно багато привітань, подарунків, танців та пісень. Про це знають наші кореспонденти. сорок п'ять років для дитячого садочка – це, звичайно, солідний вік, адже перші випускники «Берізки» сьогодні водять сюди своїх уже онуків. Ірина Дунець теж колись відвідувала садочок, а тепер її синок – тутешній вихованець. І з «Берізкою» в неї пов'язані найтепліші спогади.
Ну, я дуже задоволена колективом цього дитячого садочка. Вихователі досить дбають про дітей. Крім того, колектив є дуже молодий, творчий, вони все щось придумують нове.
Саме ж святкування ювілею відбувалося у формі ефектного шоу. Маленькі вихованці, випускники, вихователі, батьки – всі були задіяні у концертній програмі. Неабиякого шарму додавала своя Катя Осадча, з роллю якої чудово впоралась вихователька Алла Андрунік. Гостям вона задавала каверзні питання, провокувала на відвертість. Міський голова Зіновій Андрійович з честю виніс допити ведучої, а як безпосередній шеф закладу побажав садочку процвітання.
Скажу, що у дві тисячі шостому році, коли на баланс міської ради приймався цей заклад, скептично дивилися і батьки, і керівники міської ради про те, чи бути взагалі цьому садку на території міста. Берізка – це повноцінний садок. І сорок п'ять років, я думаю, що це перша така велична дата.
Про високі досягнення та велику роль дошкільного закладу у вихованні та навчанні підростаючого покоління України говорила заступник голови райдержадміністрації Богдана Ковалюк. А нинішня завідуюча розповіла про сьогодення закладу, про основні потреби та про те, із яким настроєм колектив підійшов до ювілею.
Ми досягли багато успіхів, тому що колектив наш, хоча молодий, але високопрофесійний. Це вихователі першої вищої категорії, приймали участь в районних, обласних конкурсах.
З подарунками до ювілею в садочок завітав депутат обласної ради Юрій Дерев'янко. Знаний благодійник кожну групу закупив дитячі столики та стільці. Така допомога є дуже доречною, адже ще донедавна тут користувались інвентарем, котрому стільки ж років, скільки й садочку.
Ми щиро вдячні йому за такий подарунок. Це нові стільчики, столи в групових кімнатах та в музичному залі.
Батьки надзвичайно радіють новим стільцям, адже тепер колготи їх діток не рватимуться так часто, а вихователям за новими шестимісними столиками буде легше і заняття проводити, і за дітьми спостерігати. Всі меблі сертифіковані українського виробництва і цілком відповідають всім санітарно-гігієнічним вимогам. До цього Юрій Дерев'янко ставиться дуже прискіпливо.
Діти, звичайно, мають мати стільці по зросту, столи по зросту. І мені здається, що від цього у кожного кращий настрій і у вихователів, і у батьків, і у діточок. І тут уже колготи не будуть рватися від, за цвяшки, які стирчать з тих стільців, і діти будуть сидіти в такому колективі маленькому по шість чоловік. Тобто це також добре і для виховного процесу, і це добре для навчання. І менше місця взагалі займають такі столи, коли їх по шість дітей сидить, а не по двоє. Тому я думаю, що від цього всі отримують задоволення.
Свято відшуміло, сьогодні в Берізці розпочались трудові будні, та хочеться побажати всьому такому творчому педагогічному колективу цього дошкільного закладу великих успіхів. І хай наступний півстолітній ювілей садочок зустріне оновленим інтер'єром, відремонтованими групами і таким же веселим і талановитим колективом.